Доброго дня, наші любі садівники і садівниці! Чи знаєте ви, що магнолії бувають не тільки з рожевими квітками, а що їм потрібно, щоб кожної весни прикрашати вашу ділянку прекрасними квітами? Про сорти магнолій і догляд за ними ми доповідаємо в сьогоднішньому відео. Якщо ви любите красу і ніжність, вам просто необхідно подивитися його. Магнолія може зростати у вигляді дерева або чагарника, і завжди її використання в ландшафтному дизайні безпрограшне, росте вона одна чи в групі інших рослин. Не тільки великі чарівні квіти сприяють цьому, а й красиве листя, завдяки якому магнолія має вишуканий вигляд і після закінчення цвітіння, яке відбувається, починаючи з квітня, і триває три-чотири тижні. В залежності від сорту квітка може бути рожевою, білою, пурпуровою, жовтою, звичайною або махровою, і мати різний аромат – солодкий, насичений фруктовий або ледь чутний. Роздивимося сорти магнолії більш ретельно. Почнемо огляд з магнолії сорту Джині, яка має рубінові квітки у формі тюльпану діаметром п'ятнадцять сантиметрів і цвіте двічі на рік – навесні і наприкінці літа. Ця рослина компактна, не має розлогої крони і в дорослому віці досягає близько трьох метрів заввишки. Магнолія Джуді – дуже популярний сорт. Завдяки невибагливості і гарним ніжно-рожевим квіткам, дуже великим, які рясно вкривають кінчики всіх гілок деревця. Лілейно-квітуча магнолія нігра має квітки до одинадцяти сантиметрів діаметру, пелюстки яких зовні забарвлені в темний колір, а всередині більше світлі, білобускові. Трипелюсткова магнолія трипетала може вирости на ділянці до шести метрів і має широку крону і великі кремові, майже жовті квіти з вузькими специфічними пелюстками. Цвіте вона пізніше, ніж більшість магнолій, в травні або червні, в залежності від регіону. Білосніжна магнолія зірчаста Royal Star махрова. Її квітки ароматні і нагадують зірку. Вона невеличка, до двох-трьох метрів, морозостійка і цвіте рано, за сприятливих умов може зацвісти навіть у березні. Магнолія Сюзан квітне також двічі, в квітні та наприкінці літа. Це гібрид лілейно-квітучої та зірчастої магнолії, пелюстки зовні пурпурові, а всередині рожеві. Дуже довгі, і квітка нагадує за формою дзвоник. Тривалість цвітіння близько трьох тижнів, і навкруги дерева розповсюджується яскравий аромат. Виростає магнолія Сюзан до трьох метрів. Магнолія грузинська королівська – це найбільші квіти серед магнолій, що досягають тридцяти сантиметрів в діаметрі. Білі, запашні. Цвіте вона влітку з липня аж до вересня. Доросле дерево може вирости від трьох до п'яти метрів заввишки. Магнолія обовата починає цвісти зазвичай у віці семи років, але іноді це відбувається раніше, якщо умови дуже сприятливі. Елегантна кремова квітка має яскраву серединку, а після цвітіння на дереві з'являються Плоди червоного кольору, схожі на довгу шишку. Майте на увазі, що з плином часу доросла магнолія обовата може досягти десятиметрової висоти, а її крона буде чотири метри в діаметрі. Але це станеться не раніше, ніж через кілька десятків років. Всі види магнолії, незалежно від того, вважається сорт морозостійким чи ні, в українських садочках необхідно захищати взимку від морозів, особливо молоді рослини. При посадці саджанця слідкуйте, щоб прикоренева шийка знаходилася на рівні землі, не вкопуйте її вглиб. Слід враховувати, що корені магнолії знаходяться близько до поверхні, тому видаляти бур'яни та розпушувати ґрунт біля неї треба дуже обережно. Навесні магнолію підживлюють азотними добривами, після цвітіння та восени добривами з калієм та фосфором, які підготують рослину до зимування. Магнолія не в захваті від пересадок, тому бажано одразу обрати для неї комфортне місце, добре освітлене, але не спекотне влітку, без протягу і з родючим, добре дренованим ґрунтом. Щоб вітер не зламав саджанець, одразу після посадки підв'яжіть його до надійної опори. Наша розповідь про магнолії добігає кінця. І саме час поставити вподобайку цьому відео і підписатись на наш канал. Крім цього, чекаємо ваші коментарі з питаннями та пропозиціями, а може і вашим власним досвідом, яким бажаєте поділитися. Якщо ваш коментар набере найбільшу кількість вподобайок, Agro-Market подарує вам сто бонусних гривень. Пишіть, будемо раді. А тепер я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Пока-пока!